Вітаю вас, друзі! Ну що, маємо дуже і дуже хороші новини. Учора Збройні сили України двома ракетами «Нептун» завдали удару по крейсеру «Москва». Тому самому крейсеру, який у перший день цього вторгнення був посланий нашими прикордонниками у відомому напрямку.
Москва горить, який чудовий сон.
Тільки от це відбувається насправді, а не уві сні. Слава Збройним силам України. У той же час Міністерство війни Нацистської Федерації повідомляє, що внаслідок пожежі на крейсері «Москва» здетонував боєзапас, а причини пожежі наразі встановлюються. Російським сцикунам просто страшно визнати, що це саме Україна знищила їхній флагман у Чорному морі. Хоча вони могли би іще простіше усе пояснити.
Она утонула.
Просто російському воєнному кораблю треба було із першого разу дослухатись до поради, куди йому йти. Не дослухався і тепер потонув. Буває. У той же час є іще одна хороша новина. Оксана Марченко, дружина кума Путіна Віктора Медведчука, ниє і просить Вітю відпустити.
Я, Оксана Марченко, жена народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к президенту Зеленскому.
До Зеленського, але ж вона фанатка Путіна і його кума, краще б до Путіна зверталась.
А я говорю: Путин, спаси нас!
Прошу вас предпринять все необходимые действия для немедленного освобождения моего мужа Медведчука Виктора Владимировича, которого незаконно удерживает С Б У.
Чому це незаконно? Абсолютно законно за рішенням суду, тому що Віктор Медведчук порушив правила відбування домашнього арешту та втік.
Виктор Владимирович не нарушал никаких законов Украины и не покидал ее территорию.
Він просто роками працював в інтересах російських нацистів над знищенням України і намагався втекти з України, але що-то пошло не так. Та мене більше цікавить інше питання: що у Оксани Марченко із очима?
Которого незаконно удерживает С Б У. Незаконно удерживает, незаконно удерживает.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб, як завжди, це відео набрало якомога більше переглядів. І давайте будемо далі тішитись істерикою рашистів, тому що Оксана Марченко записала відеозвернення не тільки до Зеленського, а й навіть до президента Туреччини Ердогана.
Многоуважаемый господин Эрдоган, я, Оксана Марченко, жена лидера оппозиции, народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к вам с просьбой о помощи. İyi dost kara günde belli olur.
Это очень хороший номер у вас. Причем <laughs> это Вова его написал.
Оксана Марченко від початку вторгнення нуль разів засудила дії російського агресора. Оксана Марченко нуль разів зверталась до свого кума Путіна із проханням припинити війну. Оксана Марченко жодного слова не сказала про руйнування Маріуполя та про вбитих і закатованих українців у Бучі. Оксана Марченко плювала на Україну. Тож Оксана Марченко може сміливо піти услід за русскім воєнним корабльом. Та мені здається, усе ж таки її більш рання промова більше підійшла би до цього випадку.
Однажды человек будет за все, что он сделал или сказать, нести ответственность. Это все пишется. Это пишется. Мегабайты информации у Бога, они все в порядке, там ничего не пропадет и не исчезнет, и сервера не, не сгорят.
Оксана Марченко сидить зараз десь на Росії та записує відеозвернення, але вона не була зі своїм чоловіком поруч, коли його затримували, тому що Оксана Марченко ще напередодні вторгнення втекла до Білорусі.
І ви теж. Ну, запитали хоча б, є ж така просто форма людського спілкування. Вам же ніхто не забороняє. Але запитайте, ви не проти, ми познімаємо. Ми не проти.
Пізніше вона записувала відео із Москви, де обіймалась із Басковим.
Коль, ну, э, я проехала э, несколько тысяч километров.
Ну, во-первых, я рад тебя безумно видеть. Ты не представляешь, да, я тебя обниму просто как родного человека.
Ну а усі ці дні, коли російські нацисти вбивають мирних українців, сама Оксана Марченко, сидячи в гостях у цих нацистів, жодного слова про це взагалі не каже. Єдине відео, яке вона випустила за цей час, це там, де вона цитує Біблію.
Откровение святого Иоанна Богослова, глава шестнадцатая.
Марченко просто кинула свого чоловіка, так само, як і кинув Медведчука його улюбленець Ілля Кива, який теж втік спочатку до Іспанії, а потім на Росію, і зараз звідти також записує відеозвернення.
Террорист Зеленский торгуется им в своих интересах. Ждите новых терактов.
У підсумку Медведчук виявився нікому не потрібний, а голова Служби безпеки України Баканов розповів подробиці, як саме Медведчук планував втекти з України на Росію.
Так, Медведчука дійсно під виглядом військового Збройних сил України, нібито у супроводі колег-правоохоронців, хотіли довести до українського кордону.
Кордону, там човном переправити на іншу сторону, де на нього вже чекала евакуаційна група спецпризначенців Еф Ес Бе.
Медведчука кинули усі, навіть охоронець, який працював на нього двадцять років, почав давати свідчення щодо організації втечі кума Путіна.
Они вышли, и Медведчук Виктор Владимирович был уже в украинской военной форме, балаклаве и а, кепке. При разговоре со своей женой Марченко Оксаной Михайловной слышал, что побег готовит эф эс бэ, так как Беларусь и Россия уже закрыты, то, скорее всего, это будет через Приднестровье.
Коментуючи затримання Медведчука на російському телебаченні, одного разу навіть сказали правду.
Президент Украины радуется задержанию Медведчука. Ну, как я уже сказал, вся остальная публика тоже радуется.
Радіють усі, тому що затримання кума Путіна – це прекрасно. Радіють навіть ті, хто раніше працювали на Медведчука. Наприклад, ось на скріншоті ви можете бачити Артема Бібіка, проросійського пропагандиста, який працював на каналі Медведчука ЗІК. А зараз він у себе у сторіз постить фото затриманого Медведчука та кепкує з нього. До речі, трішки не на цю тему, але теж про проросійських пропагандистів в Україні.
Сурков воровали миллионы, десятки миллионов долларов. Они же содержали у вас громадную, громадную пятую колонну. Ну, вспомните всех этих Медведчуков, там, Боек, Рабиновича, и Мураимов, Шариев, еще кучу,
Ну, более пяти миллиардов было потрачено на эту работу, насколько я знаю.
еще куча политологов.
Іронія у тому, що у кадрі у цей момент сидить Наташа Влащенко і активно киває та розповідає про витрачені мільярди на п'яту колону в Україні, але Наташа Влащенко і є представницею цієї п'ятої колони. Роками вона працювала у Медведчука на телеканалах та його вибілювала. І питання, до речі, актуальне: чому Наташа досі не у в'язниці за свою антиукраїнську роботу?
Более пяти миллиардов было потрачено на эту работу.
Ну і найголовніше питання, що буде далі із Медведчуком? Напередодні українська влада запропонувала його обміняти, віддати російським окупантам взамін на українських полонених. На Росії дуже вдячні Медведчуку.
И мы, и, несомненно, власти Донбасса, конечно, очень благодарны Медведчуку за организацию обмена задержанными за последние несколько лет и в решении других вопросов гуманитарного характера.
Та попри усю цю так звану вдячність, прес-секретар Путіна Песков дає зрозуміти, що Медведчука на Росію забирати ніхто не хоче.
Что касается обмена, о котором с таким жаром Пылом, удовольствием заговорили разные деятели в Киеве. Медведчук не является гражданином России. Он не имеет никакого отношения к специальной военной операции.
Це насправді не аргумент, тому що та ж таки Російська Федерація пару років тому вимагала і отримала беркутівців із українським громадянством, які розстрілювали Небесну Сотню. І тоді наявність неросійського громадянства у них російським нацистам чомусь не заважало. Та сама ситуація, погодьтесь, комічна. Кум Владіміра Путіна виявився непотрібний навіть самому Владіміру Путіну. І я не знаю, Медведчука зрештою може колись і обміняють, або він буде гнити за ґратами, що теж непогано. Та можу вже сказати однозначно, що ця історія із Медведчуком має стати наукою для кожного проросійського колаборанта. Наукою, яка полягає у тому, що русські своїх кидають.